Правила пожежної безпеки для дітей.
Що робити, якщо виникла пожежа?
У разі пожежі або задимлення приміщення його слід негайно покинути.
Якщо такої можливості немає, слід вийти на балкон і голосно кликати на допомогу.
Чим можна гасити пожежу?
Звичайну пожежу гасять водою, піском, землею. Крім того, на вогонь можна накинути щільну тканину. Для дітей намагатися гасити вогонь самостійно небезпечно.
Чи можна гратися з сірниками, запальничками?
Гратися будь-якими предметами, які можуть викликати загорання, дуже небезпечно.
Чи можна чіпати електроприлади мокрими руками?
Ні в якому разі дотик до електроприладів під напругою може вас травмувати.
Небезпечно збирати іграшки під час пожежі. Ні в якому разі не можна ховатися від вогню під ліжком, в шафі або під ковдрою.
Не можна під час пожежі користуватися ліфтом.
Ці прості правила повинна знати кожна дитина.
Ці прості правила повинна знати кожна дитина.